Вірші Тараса Шевченка оформлені колажами харківського художника, волонтера, живописця і воїна Сергія Пущенка. На Чернечій горі у Каневі представили фронтовий кобзар захисника. Ілюстрації до нього Сергій Пущенко створював ще від дві тисячі п'ятнадцятого, коли добровольцем став на захист країни. Писав на фронті портрети побратимів. Героїчно загинув під Києвом у березні двадцять другого, але його мистецтво житиме.
На невеликому столі на Чернечій горі у Каневі особисті речі воїна, волонтера і живописця Сергія Пущенка. Серед них коробка з книгами.
Сергій відправив її двадцять третього лютого в останні фронтові кобзарі, рятуючи з Харкова. Уявіть, наскільки важливі для нього були його книги.
Сергій Пущенко – харківський художник. Від п'ятнадцятого до вісімнадцятого воював добровольцем. А коли почалося повномасштабне вторгнення, вивіз родину з Харкова і знову став на захист країни у складі об'єднання добровольців. Під час важкого бою Василькові на Київщині ціною власного життя врятував побратимів. Загинув у березні двадцять другого. Мав псевдохудожник, писав портрети бійців від п'ятнадцятого року, згадує побратим Вадим Йовенко.
Тих хлопців, які повертались з аеропорту або з бойових завдань. Тобто хтось там відсипався, втомлений був, він каже, треба. Держава повинна знати своїх героїв. Саме завдяки добровольців кацапи тоді не взяли всю лівобережну Україну.
З юності Сергій цікавився темою козаччини, згадує його дружина. У своїх творах закарбовував сучасну історію України. У збірці «Фронтовий кобзар» вірші Шевченка ілюстровані колажами Сергія Пущенка.
В основу колажів це лягли світлини побратимів Сергієвих, фотокореспондентів Леоніда Логвиненка, Олени Білозерської, також особисті світлини Сергія. Також він використав світлини своїх дітей, теж там є трошечки.
Нині «Фронтовий кобзар» вийшов утричі більшим накладом, аніж у двадцять першому. Тут сорок мистецьких робіт, різні роки історії України.
Ми випустили триста екземплярів кобзарів, і вони розійдуться військовими частинами, частково бібліотеками, а частково вони поїдуть на аукціони для того, щоб здобувати кошти для війська.
Фронтові світлини, накладені сьогодні на Кобзар, вони підкреслюють кожне значення його слова. Насправді Шевченко пророк, його слово актуальне сьогодні.
Шевченко надихає своїми словами українських захисників. Ветеран Сергій Халупінський воював від двадцять другого на Донеччині, Луганщині, Сумщині та Харківщині. Був оператором контрбатарейної боротьби, потім аеророзвідником. Згадує, траплялися ситуації, коли рядки Шевченка самі спливали в пам'яті.
Так згадував. Кайдани порвіти, ворожою злою кров'ю землю окропіти. Я думаю, що хлопцям буде приємно перечитати і переконатися, що наш ворог, він незмінний вже більше сотні років, і це допомагатиме хлопцям вистояти і перемогти.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.